Доброго дня, дорогі глядачі і початківці у програмі Procreate. Сьогодні ми будемо знайомитися з властивостями шарів та їхніми основними налаштуваннями. Тож почнімо! Натискаємо на вкладку шару. Бачимо основний шар номер 1 та Background Color – шар для кольору фону. Натиснувши на нього, відкривається палітра, де легко можна обрати потрібний колір. Done. Готово. Якщо якийсь шар вам поки не потрібний, його можна вимкнути. Якщо ж хочете увімкнути, знову на квадрат без прапорця. Аби створити новий шар, знайдіть плюс у правому верхньому куті та клікніть на нього. Щоб швидко виділити основні шари, натискаємо на якийсь один, а інший свайпаємо вправо, і він також виділиться. Натиснувши на Delete, видаляються. А на Group створиться група. Натискаємо на групу два рази, аби перейменувати її, обираємо Rename. Налаштування Flatten об'єднує усі шари групи в один. Переходимо до налаштувань шару, натиснувши на нього два рази. Завдяки Rename можемо перейменувати шар. Select вмикає інструмент виділення, що виділяє повністю увесь шар, який потім можна легко змінювати. Наприклад, колір. Copy – копіюємо шар. Потім проводимо трьома пальцями по екрану вверх та натискаємо Paste. Скопійований шар вставиться зверху вже новим шаром. Дублювати шари можна і по-іншому. Просто змахніть вліво та оберіть Duplicate – дублювати. На цій вкладці також є налаштування Lock, що замикає шар на замок, і ви вже нічого не зможете на ньому намалювати чи пересунути зображення. Аби розблокувати, знову проведіть вліво пальцем. Оберіть Unlock – розблокувати.
Delete видаляє даний шар. Fill Layer – заповнення кольором. Означає, що усе полотно буде зафарбоване обраним вами кольором. Або ж якщо ви до цього натиснули Alpha Lock – альфа-блокування, а вже потім натиснете Fill Layer, заповнюватися кольором буде тільки та частина, яку ви намалювали. Зняти блокування так само легко. Clear видаляє усе, що було створено на виділеному шарі. Mask створюється маска шару. Завдяки цьому налаштуванню ви можете затирати зображення чи відновлювати його. Чорний колір пензля затирає, білий відновлює. Але треба бути уважними, адже якщо обрати не чисто чорний чи білий, може залишитися напівпрозора частина, наприклад, так. Маску також можна редагувати. Про усі властивості вже, в принципі, було сказано, окрім Invert – інвертування. Воно робить усе навпаки, що затерте стане видимим, а видиме навпаки зникне. Із маскою розібралися, можемо її видаляти. У властивостях основних шарів також є налаштування Invert, що працює так само і робить усе навпаки. Reference – це налаштування робить шар прикладом до усіх інших. Тобто, якщо ми створюємо ще один і захочемо залити його кольором, він буде зберігати форму шару референсу. Це налаштування добре підходить при заливці кольором лінійних зображень. Але треба бути уважними та замикати усі контури, адже якщо цього не зробити, кольором заповниться уся площина полотна замість вибраної частини. Якщо у вас є вже більше одного основного шару, додаються додаткові налаштування. Наприклад, Clipping Mask – відсічна маска. Тобто він заповнюється по формі нижнього основного шару, і можна не переживати, що заступиш за межі. Якщо ж ви відключите дане налаштування, то верхній шар стане самостійним. Натиснувши на Merge Down – злити донизу, поєднаються два шари в один. Combine Down – комбінувати донизу, створить групу із двох шарів, виділеного та нижче.
Також шари можна поєднати щипком, як 2, так і 5. Це значно полегшить вашу роботу. Натиснувши на N у правій частині шару, відкриються додаткові налаштування, а саме непрозорість, яку ви можете змінювати, потягнувши за повзунок, та ефекти накладання шару на полотно. Спробуйте, проекспериментуйте з різними налаштуваннями. Наш міні-урок ознайомлення з програмою Procreate та властивостями шарів завершено. Бажаю успіху та наснаги у роботі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал та соцмережі в описі до цього відео, де ви зможете знайти покрокові уроки з малювання у програмі Procreate. Давайте малювати і розвиватися разом! Гарного дня і до зустрічі!